На подвір'ях дитячих садочків «Ромашка», «Веселка» та «Білочка» ростиме виноград. Представники політичних партій «Рідне місто» та «Сила людей» і працівники міської ради 16 травня під час обідньої перерви продовжили ініційовану раніше акцію із висадки молодої лози. Допомагали активістам найменші тростянчани. Як виявилося, робота у саду для діток зовсім не нова. З лійками малеча працювала як профі.
Я вже мамі поливаю. Я теж поливаю. Я сію. Я поливаю.
А я бабушке на городі помагав сіяти і поливати.
А я поливати на городі.
Смакувати ягодами винограду тростянецька малеча любить. Комусь до вподоби сині сорти, комусь зелені.
Червоний. Мені червоний. Тому що він більший і він вкусніший. Мені синій. Великий.
Мені зелений.
Мені синій. Мені синій. Мені синій. Сладкий. Да, дуже сладкий.
Я сладкий їв.
Я теж сладкий. І я теж сладкий. Солодкий їв.
Що робити із ягодами, що колись виростуть у садочку, діти знають.
Можна сок виноградний зробити. Моя мама. Вино, сок, ізюм.
Дорослі активністю та допомогою малечі не натішаться.
Сьогодні ми продовжуємо акцію, направлену на забезпечення дитячих садочків фруктами. В частності, ми продовжуємо висаджувати саджанці винограду, тому першого разу ми не встигли охопити усі дитячі садочки нашого міста. От, маємо надію, що осінню вже, не осінню, а весною наступного року буде врожай, дасть цей виноград. От, сорта всі провірені, морозостойкі, предназначені для нашого клімату.
Депутат міської ради від партії «Рідне місто» Олексій Котко поріг дошкільного навчального закладу «Ромашка» переступає з трепетом. Саме тут минуло і його дитинство.
Сьогодні тут відбувалася посадка лози винограду, яку за підтримки політичної партії «Рідне місто» і громадської організації «Сила людей». Я долучився до цієї акції, бо являюсь депутатом від місцевої партії «Рідне місто». Також мені особливо приємно було долучитися, тому що це мій рідний садочок, я його колись відвідував у дитинстві. І вважаю, що це дуже корисно, щоб у садочку було Свій виноград, свої яблука, свої груші. І щоб не чекати від когось допомоги і підтримки, а щоб вони росли на території садочка і завжди мали можливість діти їсти екологічно чисті продукти.
Партія «Рідне місто» спільно із громадським об'єднанням «Силу людей» дотримала свого слова, продовжила акцію екологічну по висадженню винограду в дитячих дошкільних закладах. Ті саджанці, які ми вже посадили у попередніх садках, на наше щастя і на радість дітей вже прийнялися. І тепер нову партію саджанців ми висаджуємо у трьох садочках: у Ромашці, в Веселці і зараз у Білочці. Дуже раді, що дітки з ентузіазмом сприйняли цю ініціативу, допомагають, стараються, поливають. Сподіваємося, що буде добрий догляд за цими саджанцями, що виноград, який дозріє, буде радувати дітей смаковими якостями.
Висадження лози молодого винограду – не лише практична, але й екологічна акція.
В нашому дитячому закладі ми вже багато чого посадили. У нас є і вишні, і сливи, і абрикоси. У нас є своя власна малина, у нас є своя земляника, навіть полуниця. Винограду у нас ще не було. Справа в тому, що в нас, може ви замітили, у нас ця частина дитячого закладу дуже сонячна. І нам би і раніше хотілося, щоб тут був затишок, тінь. А ця частинка, подивіться, якраз у нас отут буде виноград, який ми можемо потім давати діткам і в компоти, і свіжі їсти. І крім того, ми зробимо тіньочок тут, можливо, поставимо дитячі столики, щоб діти влітку, коли жара, коли спека, тут малювали, сиділи, гралися. Так що це дуже добре, і ви, як бачите, діти дуже задоволені.
Наш дошкільний заклад «Веселка» працює за пріоритетним напрямом роботи екологічне виховання. Дуже багато роботи по цьому напрямку зробили вихователі, всі педагогічні працівники, виготовили екологічний паспорт дошкільного закладу, виготовили екологічні стежини. Багато проводять екскурсій, так як у нас дошкільний заклад розташований у такому мальовничому місці на околиці міста, тому є можливість водити дітей і до річки, і до лісу. І у нас є дослідна така ділянка лісгоспу, на якій діти дивляться, як маленькі дерева висаджуються, доглядаються, ростуть. Також на території дошкільного закладу у нас великі квітники, є город, на якому висаджують І цибулю, і часник, петрушку, всю зелень, яка використовується потім у нашому дитячому садочку для харчування. Сьогодні такий приклад у нас вид екологічного виховання – це саджання виноградної лози. Це у нас новинка така. Ми і самі вперше таке якби робимо. Я думаю, що скоро буде у нас, ну, незабаром буде і врожай. Діти поласують навіть і виноградом. У нас є великий сад у садочку, де багато яблук, є груші, є кущі смородини. Ну, а тепер ще буде виноград.
Кожен висаджений кущ чи дерево – внесок у майбутнє. А надто, коли ростиме там, де цілими днями перебувають діти. За добру справу тростянецьким активістам від дорослих повага, а від малечі щире та дружнє.
Дякую!